Усім привіт! Мене звати Альона і ми на каналі Personnel Service. І сьогоднішнє відео ми починаємо з неймовірної новини. Згідно з додатковою угодою, 29 серпня 2022 року у місті Львів було відкрито пункт прийняття візових заяв для Генерального консульства Республіки Польща. Метою відкриття візового центру є скорочення часу очікування на подачу заяви та забезпечення кращих умов для осіб, які бажають подавати візові заяви безпосередньо у візовому центрі. А також можна буде подати заяву поштою. Згідно з повідомленням, на початковому етапі візовий центр прийматиме тільки заяви на подання національної візи. Відтак, з моменту відкриття візового центру прийняття заяв на національну візу безпосередньо у консульстві буде призупинено. Однак це не стосується членів громадян Польщі та ЄС, а також власників карти поляка та найближчих членів їхніх родин. Термін подання заяви до візового центру буде визначатися у системі е-консулат шляхом жеребкування. Особа, що отримає інформацію про призначену дату подання заяви, починаючи з 29 серпня 2022 року, сплачує послугу та у визначену дату подає або надсилає заяву до візового центру. Також повідомляю, що вже працює сторінка ТЛС Контакт Україна. Посилання ви знайдете під відео. Отож, дякую за перегляд відео та до нових зустрічей!